Всім привіт, друзі! З вами я, RomiklLego, і сьогодні ми розглянемо новий тизер четвертого сезону Dragon Rising. Також ми зробимо класний аналіз і знайдемо такі штуки, які ви не замітили в цьому трейлері. Так що погнали! Насамперед ми можемо побачити, що цей тизер називається «Елементальні монстри нападають». Перша сцена. Ллойд хоче поатакувати нових елементальних монстрів. Це якась невідома змія і новий якийсь кам'яний монстр. До речі, він виглядає дуже прикольно, я би хотів собі таку фігурку. Далі нам показує, як Ллойд їх сам атакує, і показує нового елементального дракона якогось життя, напевно, що. Якогось чорта біля Ллойда і Айрона з'явилася нова майстриня стихії вітру, але вони ж її ж там не мало бути. Далі нам покажуть якогось елементального монстра. Але оце зараз я не відео тільки озвучую. Але прикиньте, якщо це володар раса або володар всіх оцих елементарних монстрів. Тепер нам показують якихось два чудіка, створюють якийсь ритуал. І, до речі, вони викликали оцього нового елементального монстра змію. Далі в нас йде сцена, там як Джей, Кай і Нія попали вроді би в якусь адміністрацію чи що, не знаю, що вони тут забули. Ну, але якщо дивитися, то... Далі нам показують сцену там, де оця дівчина з стихією вітру і Зен на когось нападає. До речі, що вона тут робить біля Зейна, якщо має бути біля... О, тепер Wildfire летить. Тепер ставка Коула, і тепер оця ж майстриня повітря з Айроном б'ється проти елементального монстра. Далі ставка, як Айрон і Ллойд кудись падають. Після цього ж Фраг ледве бере і ну, Сора кудись почав падати, він ледве її зловив за ногу, я так зрозумів. Там показують, як Wildfire і оцей, як його там, Фраг б'ються проти елементального монстра. Подивіться, який він страшний. Ну і також тут ще десь Сора має, во, Сора. А тепер найцікавіша ставка з тизеру. Мені здається, десь у адміністрації є така штука, щоб повертати пам'ять. І ніндзя заставили Джея туди йти, щоб він повернув свою пам'ять, що він запам'ятав. Це лише моя теорія, не знаю, чи це може бути правдою, але в принципі на це схоже, ніби він щось думає. Далі якісь чупакабрики б'ються проти елементарного монстра. Ну, вони швидше всього втікають, а не б'ються. Далі якийсь чупакабрик б'ється проти Ріюта, це Райта.
Можна побачити, що це Раю. Далі Ллойд зараз буде ваншотити двох елементальних монстрів, того ко- кам'яного і змію вроді би, дивіться. Бачите, як там на початку. Во. Це оце кам'яний монстр, а це змія, змія оця нова. І все, це був кінець самого тизеру. З вами був я, RomiklLego. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, е, чи робити ще по типу таких цікавих відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, друзі!